Люденьки, всім привіт! Поки я перебуваю на митниці, саме сиджу в гібридному автомобілі, чекаю, поки завершиться процедура митного оформлення цього автомобіля, вирішив розповісти, розкласти, так би мовити, по поличкам питання того, як розмитнюються автомобілі, від якої вартості рахуються і чи є якісь преференції саме на гібридні автомобілі. Бо є багато людей, які вважають, що на гібрид має бути знижка, дехто думає, що якщо це плагін-гібрид, то він розмитнюється ледь не як електромобіль і тому подібне. Саме тому і записую це відео. Перше і найголовніше, що ви маєте зрозуміти, що незалежно від того, який тип установки гібридної використовується в автомобілі, це м'який гібрид, це плагін-гібрид, це гібрид, в якому Д В З не з'єднаний механічною частиною з колесами, але присутній і Д В З, і електродвигун, і батарейка. Це те, що вартість розмитнення цього автомобіля розраховується по такій самій формулі, як і вартість розмитнення автомобіля, який приводиться в рух виключно двигуном внутрішнього згорання. Тобто береться до уваги рік випуску автомобіля, береться до уваги його вартість, береться до уваги тип пального, на якому працює двигун цього автомобіля, бо навіть дизелі бувають з м'якими гібридами, і береться до уваги об'єм цього двигуна внутрішнього згорання, оці чотири параметри, і по ним розраховується вартість розмитнення. У вартість розмитнення входить мито, входить П Д В і входить акциз. От якраз акциз і розраховується від року випуску, об'єму двигуна і типу пального, на якому він працює. Тобто, по суті, все як автомобілі з двигунами внутрішнього згорання. Але не все. Є дуже і дуже важливе зауваження, про яке багато хто не думає. І саме в нашій роботі маю відмітити, що люди орієнтуються на вартість розмитнення гібрида навіть з двигуном внутрішнього згорання під капотом, аналогічно вартості розмитнення автомобілів з виключно двигуном внутрішнього згорання під капотом без якоїсь електричної установки. Це є величезна проблема, особливо що стосується автомобілів, які приганяються з європейської частини, не зі Сполучених Штатів, там з пошкодженнями, у них трішки інші критерії оцінки, ну і, власне, сума сплати податків на виході вона теж інша. Якщо ми беремо конкретно, дивіться, німецький чи нідерландський ринок, ми цими країнами двома профільно займаємося, то маю сказати, що гібриди, з якою б установкою вони не були, приймемо до уваги, от я сиджу, наприклад, Volkswagen Golf сім двадцятого року, це джі ті і або джі ті і, якщо правильно називати, цей автомобіль з двигуном один і чотири ті ес ай бензиновим в розмитненні стає дещо дорожче, ніж такий самий Golf якби він був виключно з двигуном внутрішнього згорання, навіть якби це був дизель. Тобто двохлітровий дизель в розмитненні дешевше обходиться, ніж автомобіль з меншим по об'єму двигуном, який працює на бензиновому пальному, для якого формула розрахунку акцизу якраз таки виходить менша набагато, вибачаюсь. І в цьому є одна головна причина – це те, що гібридів завозять мало, і цінова статистика у митниці, вона набагато менша, вужча, ніж, наприклад, у автомобілів, там, які беремо Німеччина, більшість якраз з дизелем їдуть, один і шість або двохлітровий. Власне, через це, через те, що в митній базі статистика по цінам на гібридні автомобілі не є такою високою, і зазвичай вона має цифри набагато вищі, ніж автомобілі з дизельними двигунами, через що саме момент оцінки вартості, по якій митниця пропускає цей автомобіль, вартості, за яку ви купили, ви можете привезти інвойс на автомобіль там з дві тисячі євро, але інвойс зараз до уваги він практично не береться, тому що дуже багато раніше було з цим маніпуляцій, і, власне, митниця визначає по своєму якомусь алгоритму, по своїй базі, по системі ризиків і так далі, за яку вартість вона може пропустити ваш автомобіль. І від цього вираховується якби вже фінальна вартість податків. Тому, якщо ви дивитеся, у вас загорілись очі, ви знайшли десь гібрид за умовні десять тисяч євро, можу на сто відсотків вас запевнити, що від десяти тисяч євро митниця його не розмитнить, що у порівнянні з двигуном внутрішнього згорання там дизельним спрацювало б на сто відсотків, за скільки б ви цей автомобіль не купили, тому що гібридів везуть мало, статистика по ним геть не така, як по автомобілям з двигуном внутрішнього згорання. І важливо, що тут також сказати, якраз в цьому моменті, в моменті, коли митниця визначає оцінкову вартість, орієнтовну вартість цього автомобіля по якимось показникам, отут вже до уваги береться, чи цей гібрид має установку, яка підзаряджається, тобто батарею, чи є це плагін-гібрид, чи це м'який гібрид. І в залежності від того, яка це установка, м'який гібрид в розмитненні в оцінці буде дешевший, плагін-гібрид, звісно, дорожчий. Чому так? Тому що, повторюсь, ви можете привезти будь-які документи на митницю, але для того, щоб уберегти себе від шахрайства і зменшення обсягів сплати податків людьми, які розмитнюють ці автомобілі, митниця бере до уваги свої якісь критерії визначення вартості цього автомобіля, за яку він був придбаний десь за кордоном. Власне, тому гібриди, які мають батарейку, плагін-гібриди, <laughs> вони всі мають батарейку, плагін-гібриди, вони з самого початку нові коштують дорожче в салонах. М'який гібрид, він коштує дешевше, ну і Д В З він коштує ще дешевше. Власне, тому і система оцінки у митниці так побудована, що плагін-гібрид, він є найдорожчим, навіть якщо він вживаний. От конкретно цей Гольф приїхав з пробігом сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів. Він в Німеччині був дешевше куплений, ніж по факту митниця пропустила його ціну, тому що сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів – це якраз та цифра, от біля двохсот, коли вартість автомобілів за кордоном в Німеччині вона суттєво падає. Але в Україні ця цифра, за яку їх там купують, на жаль, не завжди проходить. Люблю розмитнюватись на другий день після Різдва, поки всі кутю їдять, митні термінали практично порожні і все відбувається за лічені години, можна сказати.
Ну, але, власне, гадаю, ви зрозуміли, що з гібридами не все так просто, навіть як з автомобілями з двигунами внутрішнього згорання. Власне, через що гібриди, мабуть, з європейської частини, особливо з Німеччини, особливо ВАГ-група, мало того, що багато хто боїться технічних аспектів цих автомобілів, ще є й питання дороговизни цих автомобілів, тому що в Німеччині чи в європейській частині в цілому ці автомобілі доволі рідко в порівнянні з дизелями беруть в лізинг фірмами, тому що дизеля там беруть якраз таки, щоб долати великі відстані і так далі. Гібрид для цього не підходить. Тому електромобілів, гібридів з Німеччини з поверненням П Д В після фірм доволі таки мало, через що на них ціна там вища, приходимо, привозимо їх в Україну, тут у нас розмитнення вище, ну і власне отак складається, що не особливо то й вигідно вести гібрид з Німеччини, якщо ми рахуємо у порівнянні з двигуном внутрішнього згорання, там дизельним, та? Але є вигода в тому, що якщо ти був на ВАГ-групі, там їздив на Volkswagen, до цього зараз нові покоління вже Шкоди, Сіати пішли, до речі, у мене нещодавно було відео про два гібридних Сіати, то в тебе іншого виходу й немає. Їх офіційно до України не завозять. Єдиний варіант – це якби купувати, привозити, імпортувати під себе. Ну, власне, з цим ми також допомагаємо, тому, знову ж, якщо вас цікавить пригон автомобілів, будь ласка, звертайтесь, посилання на наш сайт, де повністю описана послуга, процедура пригону автомобілів, є під цим відео в блоці опису. Також, от невеличке зауваження стосовно Сіатів, після того, як я випустив відео, було багато хейту і негативу стосовно їх вартості. Так от, друзі, щоб ви знали трішки внутрішньої кухні. Сіат у порівнянні, наприклад, візьмемо Сіат Леон, не гібридний навіть, дизельний, п'яти, шести, семирічний, у порівнянні з таким самим Volkswagen Golf, при тому, що ці автомобілі технічно ідентичні, він дорожчий в розмитненні десь в середньому так чотириста-п'ятсот євро саме по оцінковій вартості. Повертаємося до того ж питання, що Сіатів везуть у порівнянні з кількістю Гольфів, Октавій, Пасатів, які завозять, набагато менше, і через що на них гірша статистика, і зазвичай там на них вища оцінка стоїть, якби тому їх митниця пропускає по дорожчій ціні. Дуже часто їх переоцінюють вище тої ціни, за яку ти купив, і навіть якщо ти маєш всі документи, які підтверджують, митниця їх не бере до уваги, митниця бере, враховує свої критерії. Так от, Seat, що з Д В З дорожче Volkswagen, там Golf, умовно кажучи, а в гібридному варіанті то він дорожчий ще в рази. Коротше, ті автомобілі практично золотими виходять, тому ви коли пишете дорого, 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 враховуйте велику кількість нюансів, через яку така ціна формується. Власне, тепер, гадаю, ви отримали відповідь на питання стосовно розмитнення гібридів, і для вас все стало більш-менш зрозуміло. Якщо коротенько, то коли ви збираєтеся купувати гібридний автомобіль, дуже важливо мати брокера, який зможе перевірити по своїм шляхам, за скільки цей гібрид пропустить по розмитненню митниця, і тільки тоді приймати рішення, купувати його чи не купувати, щоб потім Не шукати додаткову тисячу-дві тисячі євро на розмитнення автомобіля. Якщо інформація і відео були вам цікаві і корисні, тисніть вподобайку, думки, коментарі, свій досвід пишіть внизу під цим відео. Не забудьте підписатись на канал і до нових зустрічей.